Друзі, всім привіт! Сьогодні я знімаю відео вже 3 травня на тему мого дня народження, яке я святкувала 1 травня. Мені виповнилося 25 років, і тому я в прекрасних квітах сьогодні. А поговоримо ми про те, які ж я аромати вибрала для себе на цей день. Чомусь мені захотілося вам розповісти. Ті, хто підписані в Телеграмі, вже бачили певну частину цієї добірки про святкові аромати, з якими я зустрічала <laughs> свій 25-й рік народження. Ось. І захотілося мені показати цю добірку вам. Я щиро вдячна за ті привітання, які були і в Телеграмі, і в Instagram, в усіх соцмережах, від тих людей, з якими я, можливо, навіть не дуже знайома. Щиро вдячна всім моїм друзям, всім родичам, рідним. Ну, це неймовірно. Я отримала від вас такий позитив, таку енергію, такі слова підтримки, побажання. І це дуже цінно для мене. Я щиро вам вдячна і обіймаю кожного і кожну. І з яким же ароматом я зустріла вранці саме після душу, перед своїми медитативними практиками, мені захотілося нанести ось цей ароматик. Я вже вам його неодноразово показувала. Це Bath & Body Works Bubble Gum Pop. Це міст для тіла, тут 236 мл. І з цим ароматом я познайомилася в боксі, і потім довго його доволі довго шукала в інтернеті і знайшла на кремчику, відразу його придбала і дуже рада цьому. Власне, про що цей аромат? Він про жуйку, певно, така хімозна трішки, солодка, фруктова жуйка Bubblegum. Це настільки позитивний, бадьорий ранок із цим ароматом був. І насправді все залежить від того, <clears throat> як ви його наноситимете. Наприклад, я от можу нанести там навіть 10 пшиків, і він буде тривати довготривало. Можу нанести 10 пшиків, і він доволі довготривало тримається. Ось, якщо ви, звичайно, нанесете менше пшиків, то, звичайно, він буде менше. Ну, годину ви точно проведете із ним. І, власне, який аромат я потім заміксувала з ним. Це, звичайно, <laughs> рожевий ведмедик, мій улюблений Moschino Toy 2 Bubble Gum. Теж багато разів показувала його. Ну, люблю, дуже люблю. Він дійсно такий позитивний, хоча трішки вже доволі дорослий порівняно з тим попереднім ароматом. І він знову про жуйку, хоча тут є певна така трояндова складова, на відміну від попереднього місту, тому він доволі дорослий порівняно із ним, хоча так само дуже позитивний, дуже ніжний в плані інфантильності певної навіть. І от цей форм-фактор, цей флакончик, ну, це дійсно прекрасний початок твого дня народження. Чому ні? Далі мені захотілося нанести ось такий ароматик, вже знятий. Це Wish of Love від Avon. Давно знятий аромат, але мені пощастило його придбати. І подивіться, як мало вже, доволі дуже мало його залишилося. Власне, про що цей аромат Wish of Love? Ну, по-перше, він був доволі бюджетний, мега бюджетний. На той час він коштував десь 60 гривень, це було десь приблизно 7-8 років тому. Я пам'ятаю, що на першому курсі, це 2016 рік, я його ще тоді придбала. Він про троянду, ніжну, легку троянду, про вишневий цвіт, про червоні ягоди на мускусній базі. Це ніжний, дівочий, легкий, романтичний, такий, знаєте, ну от, дівчинка-дівчинка, <laughs> як така дуже романтична історія. І його дуже люблять бджоли. От я його дуже рідко ношу тепер, бо бережу. Тут залишилось з 50 мл, ну десь 15-17 приблизно мілілітрів. І він солодкий, але в міру, фруктовий, але в міру і найбільшою мірою він квітковий. І на цю квітковість дуже люблять нападати бджоли. Я прям пам'ятаю, як нанесла його на Великдень. А я нанесла його колись так само навесні, ближче до літа, і пішли ми з родиною прогулятися лісом.
І так сильно швидко <laughs> ми вибігали з того лісу, що я навіть не знаю, це просто рій, цілий вулик десь був, мабуть, що тих бджіл, диких бджіл в лісі, що ми просто звідти тікали, <laughs> тому що вони летіли за мною, хотіли, ну, настільки приємний і вважається, ну, от, я так розумію, більш натуральним ароматом. Хоча насправді це доволі хімозний ейвонівський бюджетний аромат, але я його дуже люблю і хочу сказати, що бабуся моя, яка не любила ароматів як таких, вона дуже рідко сама чимось користувалася і мало що любила відчувати і із парфумерії, і з будь-яких інших неприродних ароматів. Але цей ось вона колись дуже мені закомпліментила і сказала, що дійсно ніжно, квітково-природно пахне. Ось так. Але він, на жаль, знятий, його, якщо можна знайти, то десь тільки з рук, і я дуже рада, що він у мене є. Наступний ароматик був ось такий. Це вже на день я наносила Orange Soleil від Guerlain Aqua Allegoria. І цей аромат мені додав бадьорості, позитиву, тому що він на цитрусово-солодку тему. І я поїхала з ним до мами привітати її, подякувати їй за те, що вона 25 років тому <laughs> мене народила і дала мені життя. Таке різноманітне, різнобарвне, не завжди приємне, але насичене і єдине, неповторне і дуже цінне. Ось. І цей ароматик мені дуже класно зіграв, я прям облилася ним. Aqua Allegoria, Orange Soleil – це один з найкращих, на мій погляд, цитрусових ароматів, саме солодких цитрусів. Так, він не дуже стійкий, але якщо ви нормально так, ну, десь 5 пшиків нанесете, 2-3 години він буде з вами, і це energizing для мене, я його просто обожнюю. Далі покажу той аромат, який я могла би нанести, однак я його наносила ввечері напередодні, і тому не захотіла його міксувати з іншими ароматами, але він так само святковий, дуже прекрасний такий на тему шампанського, фруктового, рожевого шампанського аромату La Folie Mauboussin.
Це малина. Ну, трішки навіть полуниці, насправді, тут вважається. І це малина у келиху з шампанським. Або полуниця у келиху зі шампанським. Рожевий, класний такий, ігристий, соковитий. І в той же час ніжний і знову романтичний аромат. Справді святковий. Він неймовірний. Я його колись придбала набором з кремом для душу, крем-гелем для душу, кремом для тіла і косметичкою. На Нотіно, коли була у Яремче та у евакуації в Яремче, я його придбала взимку. Я от, бачите, скільки вже його залишилося. Тут 100 мл. Флакони загалом роблять на 100 мл. Доволі бюджетний аромат, ну, однак зараз ціни знову ж таки ростуть, але він прекрасний. Він прекрасний на будь-яку пору року, тому що універсальний доволі. Він сподобається багатьом, можливо, не всім, але багатьом. Він зрозумілий аромат і дуже приємний, носибельний. Ну, дарує радість, просто дарує радість, позитивну емоцію. Який би аромат я ще могла назвати дуже таким святковим ароматом, але знову ж таки його я не наносила. Це, звичайно, La Vie est Belle, і в мене коробочка від класичної версії, в принципі, і класична версія також могла підійти, але я кажу про аромат, він єдиний у моїй наразі колекції. Власне, аромат ось такий, ребристий. Леква. Версія Леква, тому що, і, до речі, він доволі не схожий з іншими. У мене є кілька пробників, я хочу, насправді, ще рік, мабуть, тому, хочу відзняти версію відео «Життя прекрасне», щось про всі, які у мене є, які я тестила версії La Vie est Belle. І якщо вам це буде цікаво, будь ласка, <laughs> напишіть про це у коментарях. Ось, власне, цей аромат, він найменше схожий на версію класичну, тому що він, по-перше, про фльор д'оранж, про білі квіти, апельсиновий квіт. Так, тут є, здається, ірисовість, є тут певний такий стрижень, основа, базис, от базові ноти з класичної версії, але він більш легкий, менш пудровий, він більш про солодкість, деяку навіть медовість, про ніжність, спокійність, але разом з тим він доволі яскравий, саме от з такими Соковитими, яскравими нотами, але він не так придушує, як, наприклад, класична версія, не запомаджується. Ну, тобто це от такий дуже класний аромат про Fleur d'Orange на основі класичної версії La Vie est Belle. І я обожнюю ці флакони, особливо цей флакон, ось такий ребристенький, да? Він, ну, неймовірний. І колір водички парфумованої, ну, це прекрасно. Але <clears throat> в той день, ну і в принципі зараз в багатьох містах України доволі тепло, вже, мабуть, що навіть літо, тому мені було б складновато його носити, але от навесні, в ранню весну або восени, то, в принципі, будь-коли його можна носити, насправді просто треба знати міру. Ще один ароматик, який би я могла поносити в цей день, бо вважаю його неймовірно святковим ароматом, це Avon Lucky Me версія Intense for Her. Власне, я дуже вдячна, що мені подарували цей флакончик, моя підписниця Вікторія, і після того, як я зносила ручку 10 мл версію Travel, це дуже приємний, люксово звучащий аромат, який звучить люксово, не бюджетно. Тому що тут так само є ноти шампанського, ноти жасмину, нота цитрусу, здається, тут або апельсин, або мандарин. І все це на ванільній, гарній мускусній базі. <clears throat> Знову ж таки, не та база, яка вважається багатьом саме от ейвонівська. Взагалі, насправді, я ніяк не можу <laughs> розпізнати цю базу. Всі аромати різні, і він так само <clears throat> є неймовірно прекрасним і дуже таким іскристим, сяючим, <clears throat> дуже іскристим сяючим ароматом, однак його краще все ж таки мені наносити у холодну пору року, тому що він може трішечки придушити цим от таким теплим, тягучим, навіть от масним, ніби таким жасмином, прямо, знаєте, ніби зігріті сонцем, випалені такі квіти. Ну, але він дуже гарний. І цей градієнтний флакончик, це казково. Це казково, і навіть не скажеш, що це бюджет. Який би аромат ще я назвала святковим? І це, звичайно, моя улюблена версія Mugler, версія Angel Nova в Eau de Parfum. Неймовірно гарна рожева зірочка, я її просто обожнюю. Я купила Після відливанту мені хтось подарував відливант, я придбала цю зірку 30 мл, вже тут половина. І після того, як я дізналася, що ніби його хочуть зняти, а ще й ціни, звичайно, підскочили, я замовила на кремчику 32 мл, тобто це навіть більше, ніж цей флакон, тому що я пішла з цим ароматом в запій. От реально я минулого року просто не могла іншими ароматами користуватися певний час, десь місяць точно я його носила. Це було неймовірно гарно, я збирала компліменти, він настільки шлейфовий, настільки дифузний, настільки яскравий, дуже такий малиново-вареннєвий із бальзамічністю аромат, настільки він нетривіальний, він не те що специфічний, він унікальний певним чином аромат. От дійсно багато зараз, після того, як він став популярним, є і бюджетних клонів, схожих на нього ароматів, але от він дав такий поштовх саме цим малиновим яскравим варенням з трояндою червоною, бархатистою такою оксамитовою трояндою і з бальзамічністю. Ну, це просто казка. Однак, знову ж таки, я його чомусь припинила зараз носити, можливо, пересичилася, можливо, якось хочу трішки, щоб не було, знаєте, щоб він мені набрид якось, не хочеться мені. Я його дуже люблю, дуже ціную, і тому поки що він у мене стоїть, але я думаю, восени, взимку точно буде <laughs> одним з моїх, знову ж таки, улюбленців, які я саме буду носити. І, власне, ввечері до мене несподівано прийшли подруги, несподівано, але вкрай довгоочікувано, тому що, насправді, я думала, що день цей буде такий доволі, ну, те, що сумний, ні, я могла там щось вигадати, але просто це був робочий день і якось думала, що буду на самоті його святкувати, це був би перший такий день, але день народження, але <laughs> ні, дякувати Богу, в мене є друзі, рідні, і близькі, і люблячі мене, і яких я люблю люди, тому <laughs> мене прийшли вітати, власне, ці троянди, ці букети неймовірні, вони від цих двох подружок, з якими я відсвяткувала тут вдома день народження, просто посиділи з тортиком, <laughs> зі свічками, я вам вставлю декілька фото.
На згадку собі і вам просто покажу, як це було, кому цікаво. І, власне, з яким ароматом я їх зустрічала, це ось такий мені відливантик подарувала подруга минулоріч, здається. Це Mugler Angel Eau Croisière 2020 року. І цей аромат я дуже бережу, <laughs> тому що він, я так розумію, вже знятий, це була лімітка. І я його наношу виключно на такі якісь святкові, мега приємні, мега радісні події. Минулого разу це був концерт, а цього разу це був мій власний день народження ввечері, тому що це тропічна, в принципі, така круїзна версія круазьє, та? І він на тему інжиру, пачулі, тут неймовірно гарна така ваніль, десертна кондитерська ваніль. І він дуже такий позитивно заряджений, іскристий такий, ну от, знову ж таки, energizing, настільки класний. Я не думаю, що він комусь може набриднути, і кажуть, що це взагалі одна з найкращих версій саме от лімітованих оцих зірочок. Я не знаю, я, здається, не тестувала взагалі більше жодних от саме з ліміток, але дуже би хотіла. Якщо хтось має, можете мені надіслати відливантики. Мені дуже цікаво, справді, оці мюглерівські зірки, вони якісь космічні. От і тема в них космічна така, і самі вони пахнуть просто космічно. Ну, немає ніякого аналогу у світі. Не знаю, я стаю якоюсь мюглероманкою чи мюглерофілом. Не знаю, мені дуже подобається. Це прекрасний був вечір. Буквально один-два пшики і шлейф, дифузність, стійкість – це просто, ну, клас. Ну і після цих таких привітань мені захотілося ввечері знову помедитувати, заспокоїтися, провести цей вечір для себе. І з яким ароматом я могла так от спокійно провести вечір. До речі, народилася я о 22:20. <laughs> Так, і я вечірня дівчина, мабуть, що й нічна майже. Ось, і ось цей ароматик Muguet Molinard. Я його просто обожнюю, він став таким прекрасним довершенням цього дня і Це бузок. Я обожнюю бузок. Ну, немає найкращої квітки, аніж бузок. Всі квіти гарні, всі люблю, але ну, бузок це просто любов. Тут конвалії. Мені, знову ж таки, певним чином матіола вважається. Він дуже такий ніжний, легкий, водянистий. Тут є не те, що акватичність, от ніби, знаєте, ці квіти омиті дощем. І потім от є такий водянистий аромат, і квіти ніби трішки такі акварельні. Я його обожнюю. І я готова йому співати оди, ну, щодня. <laughs> Настільки він і фіолетовий колір мій улюблений, і форм-фактор, і ну, це краса, любов вічна. І ось такою була моя добірочка святкових ароматів, з якими я зустріла або могла би зустріти свій 25-й день народження. Я щиро вдячна всім, знову ж таки, за те, що ви в мене є, за те, що стільки підписників нових з'явилося, за те, що ви даруєте таким чином мені певну енергію, обмін, енергетичний такий енергетичний обмін. Я записую вам відео певні, розповідаю про свої враження, а ви мені пишете коментарі, і ми з вами тримаємо зв'язок. Це насправді дуже цінно. Я люблю кожного і кожну з вас. І до зустрічі на цьому каналі Даша Shum. Всіх люблю, всім щиро вдячна і всім па-па!